Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про свою новеньку покупочку для обробітку, оприскування саду. Це ось такий оприскувач акумуляторний Forte на 12 літрів. Ще не використовувала його, сьогодні будемо робити затест. Але хотіла трошки розповісти про те, що входить до цього набору, до самого оприскувача. Ну, по-перше, якщо це акумуляторний оприскувач, то у нас є зарядний пристрій. Далі досить велика кількість різноманітних насадок. Так, мені тут допомагають розпаковку робити друзі. Так, тікай, тікай, Патрік. Далі ось така насадочка, три зони такі для оприскування. Ось така цікава. Обов'язково подивимось, як кожна з них працює. І ось така. Ось це дивилися в оглядах, дуже хвалять її саме для обробки дерев. Далі у нас тут є зручний мірний такий стаканчик, ну і інструкція з експлуатації. Сам оприскувач має ось поверху у нас така наверху кришка, зручна сіточка, щоб сміття ніяке не потрапило до баку. І позаду маємо ось такі лямки для того, щоб можна було повісити його на спину. Ось це просто така заглушка, навіщо її прикрутили туди, не зрозуміло, але вона є. Що ж, будемо робити затест, обов'язково поділюся своїми враженнями. Першу обробку буду проводити мідним купоросом. Це обробка плодового саду, 50 грам на 5 літрів води. Розчиняю в теплій воді. Дуже ретельно потрібно так розчинити його, але я думаю, що саме тепленька вода допоможе це зробити швидше. Під час першого використання цього оприскувача трапилась неприємна ситуація, на жаль, він протікає. Ось в цьому місці від бачка перехід до компресора почала просто капати моя отрута, та що для дерев.
Тому я не раджу вам цей оприскувач. Не знаю, можливо, це тільки мені так пощастило і попався такий ось, але, на жаль, дефект в ньому є. Тому я його вам не раджу.